Всім привіт! З вами Агро-Правда-Мтз, і сьогодні в вашій увазі хочемо запропонувати турбокомпресор, який застосовується на трактор ем те зе, маркування C чотирнадцять сто двадцять сім нуль два, тобто тракторний варіант. Аналогом є борисовська білоруська маркування Т К Р шість нуль нуль один. І є також варіант чеської C чотирнадцять сто двадцять сім нуль один. Відрізняється і лише розворотом холодної частини турбокомпресора по відношенню до гарячої, але застосовується в основному на автомобільні варіанти. А ось ця, що на відео, це йде варіант тракторний. Чеський виробник, поставляється в ось такій от коробці, є вкладиш, турбіна йде без прокладок, без нічого, суто самий турбокомпресор. Ось таким чином виглядає. Більш детальніше відео, тобто порівняння оригінала з аналогом, можете побачити на сайті Володимир Дизель, на YouTube каналі, перепрошую, Володимир Дизель. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте новою поштою, накладним платежем по всій території України.